Всім привіт, дорогі друзі! Я замітив, що в мене на каналі заходять відео, які, ну, я над ними не стараюся, я думаю, що вони якісь погані, а вони залітають. Наприклад, я зняв відео, отам хорор, і він набрав 150 переглядів чи щось таке, хоча я над ним не старався і думав, що відео получиться супер поганим. І я дещо придумав. Отак от легесенько сьогодні я зроблю рум-тур на свою кімнату. Коротесеньке відео получиться, а прикиньте, залетить. Чому б і ні? Опа, отак от. Ось двері в мою кімнату. Отак от легесенько. Бамс! Відкриваємо і заходимо сюди. Тут у мене віконце. Ну, давайте, наприклад, почнемо з дивана. Йдемо сюди. Ось диван. Так, треба закрити шкаф. <laughs> Не підготовився вообще, я не знаю, спонтанно прийшла ця ідея. В общем, обзор. Отут я сплю. Ось. Отакі от, як сказати, отака в мене кровать, вона розкладається. Ну, нічого тут особливого, в принципі, нема. Дальше. Отут у мене ось є отака штучечка красивенька, отака от легесенька. Що? Ось двер. Отут выключатель світла включається, виключається. І ось тут шкаф стоїть у мене величенький, величенький. Тут зараз покажу. Бамс. Тут мій одяг, кстати. Отак от. Так, ну що, закриваємо. І, як, ё-моё, закривайся. І переходимо дальше. Опс, чікс. Щас саме буде цікаве. Отут ось обзор, в общем, на мій, так сказати, робоче місце. Робоче місце, але перед тим я вам покажу стулець, який ви вже точно бачили, точно бачили. Стулець імба, мені подобається, але один мінус, він рипить, капець. Ну, я думаю, ви самі це бачили і чули. Ще до нього є. Як сказати? Що до нього є? А, подушечка. Опс. Ось ця подушечка. Чому я сижу на кріслі без подушечки? Тому що мені без подушечки удобніше. Ось. Імба сіт. Рекомендую. Так, ось стульчик, ось тут таке. Ну, подивіться просто на цю красоту. Ну, це, ну, похоже на мене? Ну, я думаю, що похоже. Це я коли був в Бердянську в 2021 році, мене ось намалювали. Да, отут ось така штучка, там, де я малий ще. Ось така мені мама зробила, я думаю, красиво. Красиво. Ну і переходимо до стола. Отак от. Ось, дивіться, тут в мене заряджаються джойстики, на яких я граю в фіфу. Ну, ви знаєте, я думаю, ви дивилися ці відео. Ось такі ось джойстики, комп'ютерна версія джойстиків от PlayStation 4. Тут у мене стоїть роутер TP-Link. Ось дивіться. Отака от легесенька штучечка. Зараз я вам про неї розкажу.
От ваші ставки, що це за штучечка? Ось тут намальований інтернет. Ну, зразу даю підказку, що це не інтернетна штучечка, це не для інтернету. От як ви думаєте? Дивіться. А я вам розкажу, це штучечка блютузна. Блютузна. Це щоб в мене працювали ось оці ось джойстики. Ну, довго тягнути не буду, ідемо далі. Бамс! Ось є у мене мишечка. Я думаю, ви бачили, але недовгий час я і грав на оцій безпроводній, але вона останнім часом почала глючити, і тому я подумав, начну я грати з цієї, що й раніше грав, мишечка від Ergo, нормальна, нормальна. Так, тут ось лампочка, без світла чи без вас, без вас. Ось тут вона включається, виключається. Ну, все обична лампочка. Що ще? Отут, я думаю, ви, коли я записую відео із камерою, ви бачили ці наклеєчки. Фу, я аж запихався. В общем, бачили, я думаю, ви це наклеєчки. Тут ось Ukraine, мапа України і Володимир Зеленський. Що ще вам розказати? Ось монітор, Acer, Acer. Тут ось в мене стоїть комп'ютер. Тут ось є що провода, то що джойстики заряджаються. О, дещо зараз вам покажу. Пачікс. Подивіться, що в мене є. Це, як вони називаються, я й забув. Не знаю, чи мене чуть чи ні. Це вроді би називається нунчаки? Вроді би, да. Ось такі в мене нунчачки є. Вони в мене давно, я ними не користуюся. А зачем мені? А зачем мені? Ідемо далі. Що ж, йдемо далі, що вам ще показати? А я знаю. Амс, ось я вже сів за стульчик. Тут у мене ось така колоночка. Ось тут висить оце розклад уроків, коли в мене школа, я ним користуюся. Дивіться, що в мене там по урокам. Що ще вам показати? А ось зараз обзор на колоночку. Ой, я вже з нею не користувався цілий рік, це капець. Щух, отака от легесенька колоночка топова з компанії Ergo. Отака от. Мені вона подобається, я нею користуюся супер рідко. Не крута, да, ні, я б не сказав, що вона не крута, вона класна, мені вона подобається, але користувався, як я вже сказав, рік назад. В моїй пам'яті таке, як я нею користувався рік назад, вона взагалі, напевно, не заряджена, я взагалі забув, що вона в мене є. Ідемо далі. Отут у мене стоїть ще ось одна колоночка, яка не працює, вроді би, вона не працює. Вроді би, отут стоїть ще ось така ось штучка, щучечка, яка щучечка. В общем, вона часто стоїть отут, але останнім часом вона стоїть ось тут. Ну, хай стоїть, не буду чіпати. Ось тут в мене висить картина, яку я ще й досі не домалював. Я її починав з мамою малювати, коли ще не почалась війна, це в 2022 році, але потім почалась війна, я її не малював. Тут, як ви могли вже побачити, тут я красивий такий Діон я, а тут ось у мене якесь колесо. Я не пам'ятаю, що ним робить. І самольотик, який не працює. Не знаю, чи ви мене чуєте, чи ні. Ну, вроді би все я розказав. Ну, тут, да, ось, у мене ще тут ось є клава, є клавіатура, ну, вроді все. Вроді ж все я розказав. Ніби да. Чуть в мене руки трусяться, капець. Ну, вроді да, я все показав. Ну, да. Ну, вроді все. Тут ось віконце. Ну, все, вроді ж все показав. Ну, напевно, да. <laughs> Ось тільки що ви побачили всю мою кімнату. Я не знаю, прикиньте, відео залетить, я буду в шоці. Ну все, <laughs> отаке в мене відео вийшло. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій твіч канал. В общем, пішов я робити, монтувати це відео. Не знаю, чи воно вам сподобалось чи ні, чи воно взагалі було цікаве. Не знаю. Ну, я думаю, прикольно. Чому б і ні, будуть тепер частіше виходити ось такі ось непевні, я їх буду називати непевні відео. Дякую всім за перегляд. І всім пока-пока, всім гарного дня!